Всім привіт! Сьогодні я продовжую свій шлях до 500 мільйонів на quant rp у GTA 5. Я покажу вам, що цікавого сталося на моєму аккаунті за останній час. Але перед початком попрошу тебе підтримати мене своїм лайком під цим відео. Ось 5 переможців минулого конкурсу. Напишіть мені, будь ласка, в Discord, щоб отримати свої 400 тисяч. І ще одна новина: я оголошую новий конкурс на 2 мільйони ігрової валюти. Буде 5 переможців, і кожен отримає по 400 тисяч. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк під цим відосом, залишити коменти, ну і обов'язково бути підписаним на цей канал. А мій власний промокод SOPRANO великими літерами дасть тобі 50 тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень. Зараз в мене є Platinum віпка, і з нею я можу спавнити машину не за 10 тисяч, а всього за 5. Але я дізнався, що якщо прокачати навик механіка до 4 рівня, то з віпкою спаун машини коштуватиме всього 2,5 тисячі. А якщо працювати автовикрадачем, то після здачі авто спаун обійдеться лише у 1250 доларів. Тому я вже зібрав людей, які також будуть качати цей навик, і ми разом будемо це робити. Скільки часу на це піде, поки не знаю, але думаю, що багато. Трохи прокачав навик механіка і після цього вирішив поїхати скупити крашенки. Дуже хочу встигнути купити щось з великоднього івенту. Там є кілька сумок, які мені потрібні, і ще хочу купити спортивний костюм з цього івенту. Знайшов одну людину, яка продала мені 823 крашенки за 370 тисяч. Потім одразу купив ще 220 штук у іншого гравця за 100 тисяч. Після цього натрапив ще на 600 крашенок за 285 тисяч. Скупив їх всіх і повернувся до прокачки механіка. Це зайняло у мене купу часу, але все ж таки я це зробив. На кінець у мене четвертий рівень механіка. Потім я взяв одну гонку і поїхав перевірити, чи справді спаун авто став таким дешевим. І ось дав машину, одразу спавню свою тачку і бачу, що спаун тепер коштує лише 1250 доларів. Це дуже круто, бо тепер не потрібно кожного разу релогатися, щоб взяти нову гонку. Потім знайшов ще 978 крашенок за 440 тисяч. Купив їх і поїхав виконувати квест на пошті. Паралельно також збираю крашенки по штату. Заглянув в інвентар і бачу, що якраз назбиралось там рівно 5000 крашенок. А це саме та кількість, яка мені була потрібна. Тому приїжджаю в магазин і купую той самий костюм, який мені був потрібен. Кожна річ коштує по 2,5 тисячі крашенок, і я забираю цей комплект. Цей костюм обійшовся трохи мені дорого, але його більше не буде у продажу після завершення івенту. І тому я думаю, що його ціна може трохи зросте. Але я, скоріше за все, взяв його не для перепродажу, а для себе. Подумав, що варто закупитися ще цими крашенками, бо в магазині залишились деякі речі, які все ще хочу забрати. Знайшов людину, яка продала мені одразу 10 тисяч крашенок за 5 мільйонів. Це трохи дорого, але таку кількість дуже тяжко знайти зразу. Тому купив їх, але витрачати поки не буду. Думаю, що в останні дні івенту можуть додати ще щось новеньке в магазин.
Таке вже колись було. В минулих серіях я купив роги із зимового батл пасу за 4 мільйона 900 тисяч, і тільки зараз нарешті знайшовся на них покупець. Я одразу погодився, бо продати їх зараз чомусь дуже важко. Тож продав йому ці роги за цю суму і, виходить, заробив на них 400 тисяч. І вроді як це досить непогано. Після цього я нарешті виконав квест "Святкова доставка" і забрав за нього всі нагороди. А згодом я дізнався, що в цей івент більше нічого додаватися не буде. Тому швидко витрачаю ті крашенки, які я купив раніше. Купив дві маски, одну чорну, іншу білу. Брав їх швидше не для перепродажу, а для себе. Зараз я в краймі, і вони мені точно знадобляться. А якщо ще й вийде пізніше їх продати дорожче, то буде взагалі супер. Щодо батл пасу, то я вже дійшов до 30 рівня і забрав тут дві машини. Вони мені не потрібні, тому зараз продаю їх по 1,5 мільйона за державною ціною. У нашій фамі зовсім скоро стартують війни сімей. Якщо ти теж хочеш взяти в цьому участь, то напиши мені в Discord або звертайся до тих контактів, які я залишу в описі під цим відосом. Але це ще не все. В нашій фамі можна не лише повоювати, але можна й непогано підзаробити. За виконання сімейного завдання його учасники отримують 500 тисяч, а ще 500 тисяч йде на розвиток фами. Ще в нас є великий автопарк, яким можуть користуватися всі, хто знаходиться в нашій фамі. Свою квартиру я продав, але не за ту суму, за яку розраховував. Пробував її продати і за 7 мільйонів, і за 5, а у підсумку вона пішла за 4 мільйона. А купляв я її на аукціоні за 7 мільйонів, але я тоді її брав не для заробітку, а для себе. Ну а тепер вона вже продалась, і на тому добре. На Марабунту призначили нового лідера, і схоже, що там буде весело. Багато людей туди зразу рванули, і ми також. Більша частина нашої фами разом зі мною вирішили покинути байкерів і перейти сюди. Зараз тут день блату, плюс у нас ще сімейний блат, тому вступ вийшов безплатний. Думаю, що скоро буде новий контент із життя банди. Тим же вечором моєму другу срочно потрібно було 2,5 мільйона на аккаунт. А мені ж потрібні були коїни, щоб поміняти нік. Правда, мені вистачало лише 100 коїнів, а не цілу тисячу. Получається, він мені купив 1000 коїнів, а я йому скинув 2,5 мільйона. І походу це все не дарма. Ось вам маленький уривок, що мені випало. Мовчи, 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 мовчи.
Єбать.
Мовчи.
Ти що?
5000 коїнів, що з нею робити?
Єбать, збирай!
Вона не йде.
Сьогодні дає.
Вау! Чекай, вона коштує ФТ на 25 лямів.
ФТ на 25 лямів.
Ні, це вигідніше, мені здається, тобі її забрати, навіть для себе лишити.
Тільки догоню, блядь.
Коротше, я забираю. Привіт, продаєш?
Бодя хотів його кинути нам у сім'ю купити. О. Питай, питай, скільки дає.
Це перша настільки дорога тачка, яка мені випала за весь час гри на цьому сервері. Такого в мене ще не було. За стокову мені тільки що запропонували 14 мільйонів, але я вирішив її не продавати, а залишити собі та зробити повний тюнінг. А цим я займуся вже в наступній серії мого шляху до 500 мільйонів. А ще я поміняв нік. Тепер ви можете мене зустріти на сервері під ніком моєї фами Коломбо. Мій новий нік на сервері тепер Конор Коломбо. Ну і на цьому на сьогодні все. Наступна серія цього шляху вийде одразу, як під цим відосом назбирається 70 лайків.